Думайте, де ви замовляєте, просіть фотографії черенків, щоб вам показували. Цей сорт більший. Підождіть. Саме головне, чи вони підписані. Підписані. Ну, отак, зовсім подавлені. Тут половина листочків відпаде. Всім привіт! Сьогодні я отримала нову посилочку. Це буде остання посилка з квітами. Я думаю, більше я навіть дивитися не буду, не замовлятиму. Я її замовила на OLX. Зараз розпакую, покажу вам. Вона складається з двох ящиків. У нас якраз морози 2 дні, і в мене посилка, виходить, попала в мороз. Мені її вислали з Полтавської області, і вона до мене йшла одну ніч, і сьогодні ввечері я її забрала. Ось такі череночки. Замотані, замотані. Ось такі. Сухі, дуже сухі. Так, відкладаю. Трошки придавлені, тому що вони просто в пакеті і, можливо, так трошки тіліпали. Ну що, черенки дуже сухі, вони величенькі, коріннячко в них є, тож я їх буду пересаджувати в стаканчики, мабуть, бо в мене вже немає місця садити в стакани 200 грамові. Пересаджу їх в маленькі одноразові 100 грамові стаканчики. А вони цей раз навіть не підписані. І оце зрозумійте, який тут колір. Що це жоден не підписаний. Кошмар. І як я оце пойму, де який? Зараз подивлюся інший ящик. Через те, що вони отак були стояли стоячки, вони, виходить, зверху придавлені. Вони ж тіліпалися отак на новій пошті, тому вони трошки придавлені. Так, ці посаджені кульки рівненько, гарненько. І теж немає ніяких ні бумажок, ні підписів. От слова зовсім. Але тут їх по 20 штук, тому що я заказала одних сортів по 10, других по 20. Ну що, трошки придавлені. Гарненько так придавлені. Але я думаю, вони одійдуть.
Це вони витягнуті з касети. І я дивлюсь, вони чимось оброблялися. Тут зараз покажу ближче. Наприклад, візьму ось цей. Цей зовсім великий, але ж його треба садити. Дуже пожмакані, дуже придавлені. Ось тут видно, що вони чимось оброблялись, але я також обробляю різними засобами, тому вони так, в принципі, нормально. Листочки таке, наче щось їх попідпікало. Ну і взагалі вони дуже сухі. Хоча й до мене вони йшли одні сутки, тобто вони повинні бути политі хоча б трішечки. Але черенки самі по собі вони досить великі. І з цього всього мені дуже не нравиться, що вони не підписані. Звичайно ж, я тут вибрала сорти, які мені прям дуже понравилися. І я не проти, що їх тут по 10, вони нормальні, гарненькі. Але мені б їх дуже хотілося, щоб вони були. Ну, тут земелька краще трималася. Це як їх витягнуть з касети, вони ось такі, а потім ця земля вона обтрушується, коли її везе нова почта, чи взагалі поки везеться. Ну-ка, оце я подивлюся. Це якийсь зовсім міленький сорт. Сорти ж по-різному ростуть, є такі зовсім-зовсім маленькі. І я цей зовсім-зовсім можу сказати, що це, мабуть, буде Рім Шанті. Це квітки такі міленькі квіточки, але їх дуже багато на кущі. Ну що, я їх отак зараз рівненько викладу і трохи полью, а ввечері, а потім вже буду саджати. Тож ви бачите, що всі присилають по-різному. Ось ці коштують 9 гривень за черенок, а ті, що я купляла в квітковому салоні, там 20-25, залежно від сорту. Тож, я так думаю, що ціна відповідає якості. Але все одно вони досить такі живенькі, враховуючи те, що вони їхали по морозі, ну оцей трошки наче підсохший. Нічого, виходимо. У мене зараз немає часу пересаджувати, тут їх багато, 150 череночків. Я їх виставила прямо зразу в кульочках, полила, зверху побризкала, ось так виклала, під підсвітку обов'язково. Зверху я також накрила плівкою і зробила ефект, наче вони в тепличці черенкуються. Я буду брати стаканчики, набирати землі і по черзі, по черзі їх саджати. Це буде довго, дня два, але вони отак стоятимуть нормально. Бажаю всім гарних квітів, а я пішла набирати землю. Бувайте!